Йоїла, 4 розділ. Бо ось тими днями та часу того, коли долю Юді та Єрусалиму верну, то зберу всі народи, зведу їх у долину Йосафатову, і там буду судитися з ними на народ мій і спащину мою, за Ізраїля, що його розпорошили поміж народами, а мій край поділили. І за народ мій вони кадили жереба і юнака заблудницю давали. А дівчину за вино продавали і пили. І що вам до мене, тири і Сидоне, та всі филистимські довкілля? Чи свій чин на мені недолужите? Може, хочете щось учинити мені, що легко та скоро зверну я ваш чин вам на голову? Що срібло моє й моє золото позабирали, а коштовні клейноди мої в свої хмари храми повносили, а синів Юди та Єрусалиму ви грецькими синами продали? Щоб їх віддавали від їхніх границь. Ось я їх позбуджую з місця того, куди їх продали. Ваш чин поверну вам на голову і попродаю ваших синів та ваших дочок в руку юдських синів, а вони віддадуть їх шев'янам. До люду далекого, бо Господь так сказав: кличте про це між народами, оголосіте Святую війну, збудіте лицарство, хай сходяться, нехай піднімаються всі вояки. Перекуйте свої лешемі на мечі, а ваші серпи на списи. Хай навіть безсилий говорить я лицар. Поспішіть і прийдіть всі народи з довкілля, і зберіться туди, Господи, спустиш лицарство своє. Нехай збудяться, і зійдуть народи в долину Йосафатову, бо сяду я там, щоб судити всі народи з довкілля. Пошліть на роботу серпа, бо жниво дозріло, приходьте, зійдіть, бо чавило наповнене, катки переливаються, бо зло їхнє розмножилося. Натовпи, натовпи у вирішальній долині, бо близький день Господній у вирішальній долині. Сонце та місяць стемніють, а зорі згублять свій блиск. І Господь загримить із Сіону та з Єрусалиму, свій голос подасть, і небо з землі затремтять. Господь охорона своєму народові і твердиня синам Ізраїлевим. І пізнаєте ви, що я Господь Бог ваш, який пробуває в сіоні на святій своїй горі, і станеться Єрусалим за святиню, і чужі вже не будуть ходити по ньому. І станеться в день той гори будуть кропити виноградновий сік, а підгірки стоятимуть у молоці, і всі юдські потоки водою заб'ють. А з дому Господнього вийде джерело і напоїть долину щитім. Єгипет спустошенням стане і пустиною голою стане Едом, за насильство синам Юди, за те, що лили кров невинну в їхньому краї. А юдея жити буде повіки, і Єрусалим зроду в рід. І помщу за їхню кров, що за неї я ще не помстив, і буде Господь пробувати на Сіоні.